Чим ми маємо йти в НАТО? Дехто, і в тому числі росіяни, хочуть, щоб представити, що Україна побірушка з протягнутою рукою. Кожен долар, який НАТО виділяє на Україні, це що? Благодійність, допомога. Це не так. Навіть думати не дозволяйте їм про це. А що це є? Це investment. Інвестиції в вашу безпеку. Що є цьому перешкодою? Два фактори. Російське ІПСО, який намагається підривати зсередини бажання країн допомогти нам. І друге – корупція. Коли платники податків країн-членів будуть навіть підозрювати про те, що їх кошти, які мали бути спрямовані на підвищення рівня розвитку їхніх власних країн, підуть для того, щоб в Україні корупціонери наживалися на цьому, це руйнує сам фактор співробітництва з ними.